У місті Копейськ, Челябінська область, стався дипломатичний візит трьох дронів на військовому заводі «Пластмас». Офіційно підтверджені вибухи та щонайменше 9 двохсотих обслуговувачів ВПК агресора. Терпець Трампа урвався. Мінфін США запровадив санкції проти Роснефті та Лукойлу, двох найбільших нафтових компаній з боліт. У Вашингтоні заявили, що Кремль не готовий до миру. У ніч на 23 жовтня в російській Рязані пролунали вибухи.
Да. Як називається?
Під ударом опинилися нафтопереробний завод і військовий аеродром Дягілєво. У Білому домі під час зустрічі з генсеком НАТО Рютте президент США заявив: «Ми не хочемо, щоб Путін отримав усю Україну». Запроваджуються санкції, а зустріч із диктатором у Будапешті офіційно скасовано. Санкції США проти бензоколонки сколихнули Китай. Місцеві НПЗ тепер розриваються між дешевою російською нафтою та ризиком відключення від доларової системи, замороження рахунків і втрати участі у великих міжнародних проєктах. ГУР повідомило про успішну операцію на території Ставрополя на Росії. Під час удару за підтримки руху визволення Кавказу було ліквідовано щонайменше трьох військовослужбовців Кавказького кізячого полку ВДВ. ЄС вирішив не відставати і сьогодні остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти РФ. В ньому повна заборона імпорту СПГ, блокування російських банків і криптосервісів, нові обмеження для ВПК і штучного інтелекту. Іспанія долучається до ініціативи PURL спільних закупівель озброєння для України. Прем'єр Санчес підтвердив незмінну підтримку союзників. Подробиці про цю програму дивись за посиланням внизу ролика. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді звернувся у річницю революції 1956 року до Орбана. Коли радянські танки йшли через Закарпаття, угорці боролись за свободу. А сьогодні прем'єр Угорщини продає цю свободу тим, хто тоді проливав кров його народу. ЄС запровадив санкції проти ректора російського вишу, де навчають, як обходити санкції. Тепер він зможе ділитися зі студентами не лише теорією, а й власним досвідом, повідомив чиновник Єврокомісії.